Привіт, я Даша. І це програма "Смайлику, посміхнись". У нашій програмі я вам буду розповідати про усякі приколи. Оце моя собачка, бачите зверху? Про приколи. Ми будемо проводити всякі експерименти, наприклад, чи зможу я з'їсти цілий лимон. У нас буде приходити багато гостей, нам буде з вами весело. А програма буде називатися "Смайлику, посміхнись". Давайте зі мною познайомимося. Я Даша, мені 11 років, проживаю я у місті Вінниця. Це в Україні. Навчаю і перейшла я до 5 класу. Але я дуже весела і, по словам моїх друзів, зі мною ніколи не скучаєш. Ну добре, ми з вами познайомились. Давайте будемо прощатись, в слідущій програмі вже будуть експерименти. Ви мені напишете у коментарях, як звати вас. Я з вами поближче ознайомлюсь. І також пишіть коментарі і ставте обов'язково.